Доброго дня! Мене звуть Володимир. Сьогодні у нас на тестуванні нова конвекційна піч від торгової марки APACH, яка має компактні розміри та продвинуте керування. Сьогодні ми приготуємо вироби із замороженого листкового тіста. Для цього ми задаємо температуру сто вісімдесят градусів та час п'ятнадцять хвилин. Піч автоматично включить режим попереднього нагріву. Ну що ж, наша конвекційна піч розігрілася і ми завантажуємо продукт. Конвекційна піч сигналізує нам про завершення приготування. Дивимося, що у нас вийшло. Все чудово пропеклось та має рівномірну скоринку на поверхні. Ну що ж, підсумуємо, дана конвекційна піч торгової марки APACH чудово впоралась з завданням, вироби рівномірно пропеклись. І, до речі, перед випіканням ми їх не розморожували.